Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Як пішла я ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Постояти я не вспіла, як година пролетіла. Постояти я не спіла, як година пролетіла, як година пролетіла. Дома мати насварила, де ж ти, доню, забарилась? До півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала. Ой, мамуньо, моя нене, не хватило ниток в мене, щоби гарний килим мати, я ще й завтра піду ткати, я ще й завтра піду ткати. Ти довше є, чи може вже? Буде й так.